Вітаю! Розв'яжемо задачу чотирнадцять сім. Якщо це математика, це номер двадцять шість крапка сім, рівень два, з параграфа чотирнадцять, середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Нам дан, знайдіть висоту прямокутного трикутника. Давайте підпишемо цей прямокутний трикутник. Якщо у нас є сторона А, Б і С, і проведена висота С К. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки два і вісім сантиметрів. Давайте тепер пропишемо, що нам дано. Нам дан трикутник А Б С, причому кут С дорівнює дев'яносто градусів, Б К, а можна прописати, що С К – це висота, тоді Б К – це проекція катета на гіпотенузу дорівнює два сантиметри. Тут ми в умові пишемо сантиметри, на малюнку сантиметри не прописуємо. І друга проекція катета на гіпотенузу А К дорівнює вісім сантиметрів. Нам треба знайти висоту С К. Отже, давайте згадаємо означення за теоремою, що ж таке висота прямокутного трикутника. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним проекції катетів на гіпотенузу. А проекції катетів на гіпотенузу – це у нас А К і К Б. Тоді давайте пропишемо, що А С К квадрат висоти, С К – це у нас висота у квадраті, буде дорівнювати добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Це буде К Б, К Б помножити на К А. А ці величини у нас є. Давайте запишемо тепер С К у квадраті буде дорівнювати К Б у нас два сантиметри, два сантиметри множимо на вісім сантиметрів, ми отримаємо шістнадцять сантиметрів у квадраті, квадратних сантиметрів. Тоді С К у квадраті буде дорівнювати, що таке шістнадцять? Це чотири у квадраті. І в такому випадку ми будемо записувати, що висота С К, або ось так напишемо, висота прямокутного трикутника С К буде дорівнювати чотири сантиметри. Якщо це задача, запишіть, будь ласка, відповідь. Відповідь у цій задачі: висота прямокутного трикутника дорівнює чотири сантиметри. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.